Різдвяні листівки УПА, якого вони розміру, що там зображено і скільки таких збереглося. Побачити і почути деталі можна в історико-меморіальному музеї політичних в'язнів. Тут відкрили виставку, яка діятиме до тридцятого грудня. На екскурсії розкажуть про листівки, які виготовляли самі воїни УПА.
Зображено воїнів на листівках, зображено ангела, який їх охороняє. Це були воїни-укриївці, воїни, які ведуть бій.
Ці листівки розкривають сутність поліграфії та естетики другої половини ХХ століття. По них ми можемо вивчати, як виглядали воїни ОУН і УПА і як їх зображали. Важливо те, що хлопці старались відзначати усі християнські свята і, звісно ж, з дотриманням українських традицій.
Організовуючи, наприклад, святвечір, вони старалися знайти якийсь будинок на краю селища, села, де не було радянських гарнізонів, де було спокійно, і тоді якраз жителі крайньої хати, вони могли готувати там кутю, пригощати повстанців.
Воїни ж готували подарунки одне одному, а також надсилали вістки додому, писали вітання на поштових листівках.
Листівки вони виготовлялися переважно таким кустарним способом. Це були переважно або надруковані на друкарській машинці, або якщо виготовлялися у криївці, то вони були, малювалися вручну. Хто мав хист до художнього малювання, просили того воїна намалювати чи ангела, чи воїна, зобразити на листівці, і вже тоді підписували її і передавали своїм рідним.
Виготовляли їх і в підпільних друкарнях, а також надсилали не лише по Україні, а й за кордон. Ті, які збереглись до наших днів, переважно передані з діаспори, датовані сорок п'ятим – сорок сьомим роками та п'ятдесят другим – п'ятдесят сьомим.
Тут зображає якраз ангел повстанцям, показує на різдвяну зірку. Ця листівка збереглася, була надіслана з Бельгії до Канади і виготовлена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році.
Важливо, що керівники і референти ОУН також готували своїм підопічним невеличкі подарунки.
Це могло бути якісь сушені фрукти, тютюн, рукавиці, сорочки.
У музеї політичних в'язнів наразі представлені копії листівок, які збереглися з часів ОУН-УПА.